Добрий день, любі дітки! Я, Петрик, прийшов до вас у гості. Хочу розповісти вам цікаву історію, але спочатку відгадайте загадочку. Я білий, білий волохатий, із неба падаю на хату. Я прилипаю вам до ніг, я називаюсь просто сніг. Це сніжок падає на будиночки, під наші ніжки. Прийшла зима, і зараз буде цікава історія. Настала холодна сніжна зима. Все вкрила сніжком, і одного морозного ранку Марі... Мариночка вийшла погратися на подвір'я й побачила, як падає сніжок. Білий, гарний та красивий. І вона вирішила його намалювати, але не знає, як це зробити. Давайте ми їй допоможемо. Але спочатку будемо розминати наші пальчики.
Малесенькі сніжиночки вродилися з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. І тепер, діточки, нам для того, щоб гарні сніжиночки намалювати, знадобиться аркуш паперу синього кольору. Подивіться, коктейльна трубочка. Ось тут вам мами або татусі, бабусі надріжуть, щоб можна було ось так гарно. Яка це фарба кольором? Так, це біла фарба. І також нам знадобиться вод... скляночка з водою. Дітки, відкриваємо білу фарбу, легенько вмочуємо нашу такий пензлик. Ми замість пензлика будемо використовувати. І тепер вмочуємо ось у білу фарбочку. І зараз у нас будуть падати сніжиночки наші. Подивіться. Ось так притискаємо, гарно фарбочку набираємо і сніжинки притискаємо, притискаємо наші сніжиночки. Ось так гарно вмочуємо. І подивіться, які у нас одержуються сніжиночки. Ось, подивіться, гарненькі, які вони в мене.
Ось так. Мочуємо багато білої фарби, щоб у нас сніжок пішов гарненький. Ось так ми з вами намалювали сніжочок, який падає з неба. Ось такий гарний сніжок ми з вами намалювали. А якою фарбою ми малювали? Так, білою фарбою. Дітки, дякую, що ви були зі мною і чекаю від вас таких же робіт. До наступної зустрічі, до побачення!